Химерної ночі коханим жахолюбам, не знаю, як у вас там, але у нас за межами підвалу тепленьке літо. І якщо вам, як і нам, не випадає цьогоріч відпочити на пляжах Гаваїв та Кіпру, то чому б не насолодитися морським бризом із екранів, спостерігаючи за нашими підвальними карасями? Можете повірити, це справді добрячі культові фільми, від яких можна отримати лише насолоду. За штурвалом, як завжди, я, Роберт Менус, головний підвальний кінокритик. Повний вперед! Смерть серед айсбергів. Капітан Нолан – простий ірландський рибалка, який живе у Новій Шотландії та прагне назбирати достатньо грошей, аби викупити свій човен та повернутися на батьківщину. У процесі полювання на велику білу акулу для місцевого океанаріуму судно Нолана натикається на величезну косатку. Спершу вона рятує одного із членів екіпажу, а потім сама стає об'єктом полювання, адже її цінність значно вища за якусь там акулу. Капітан Нолан втрапляє гарпуном не по самцю, якого збирався спіймати, а по самці, за жахливим збігом ще й вагітній. У результаті вона гине, а її партнер рішуче налаштований помститися. І повірте, косатки дуже злопам'ятні. У фільмі знімалися Річард Гарріс, Шарлотта Ремплінг та Вілл Семпсон. Режисер Майкл Андерсон, Домінік, Убивство телефоном. Сценарій написали Лучано Вінченцоні, Хороший, поганий, злий, Сержіо Донаті, Одного разу на Дикому Заході та Роберт Таун, Китайський квартал, за романом Орка Артура Герцога третього. У титрах, що цікаво, не згаданий. Річард Гарріс, якому на момент зйомки було сорок шість, самостійно виконав усі трюки і кілька разів ледве не загинув. Окрім дресированих косаток, для фільмування також використовували і гумових китів. Моделі були настільки реалістичні, що зоозахисники заблокували вантажівки з ними, вважаючи, що всередині справжні тварини. Перші кілька хвилин приємно зачаровують плаванням косаток під чудову мелодію Енніо Морріконе. Та й в подальшому вона ще кілька разів звучатиме. Український переклад назви мені дуже не сподобався. Краще би взяли оригінальну орка, косатка чи навіть кит-убивця. Оскільки сцени з айсбергами з'являються далеко за середину стрічки, та й така назва добряче спойлить. За одними даними, бюджет смерті серед айсбергів становить шість мільйонів доларів, за іншими сімнадцять з половиною. Але у будь-якому випадку зібрала стрічка усього п'ятнадцять. Рейтинги не надто кращі, п'ять і вісім на ай ем ді бі та дев'ять відсотків на Rotten Tomatoes. І це похмура драма про кохання та помсту.
Глибоке синє море. Група молоді відпочиває у морі на невеликому судні. Проте до найгарячішого так і не встигають дістатися, бо їх зненацька починає атакувати голодна акула. Виявляється, вона втекла з лабораторії, де за допомогою гормонів мозок акул збільшили у п'ятеро, намагаючись отримати таким чином ліки від хвороби Альцгеймера. Президент фармацевтичної компанії прибуває на дослідну станцію для з'ясування. Його запевняють, що все в порядку і інцидент просто випадковість. Проте вже за трохи ситуація виходить з-під контролю. Спершу акула радісно відхрумкає вченому руку, а потім взагалі затоплює дослідний комплекс. Тепер у вчених подвійний квест – вибратися із завалів та не стати обідом для риби. Ситуацію ускладнює й те, що хижаків троє, а часу лишається мало. Головні ролі виконали Томас Джейн, Сафрон Берроуз, Семюел Л. Джексон та Ел Ел Кул Джей. Режисер Ренні Гарлін, «Екзорцист. Початок» та «Жах на вулиці В'язів чотири». Автори сценарію Дункан Кеннеді, «Цунамі три Д», а також Донна та Вейн Паверси, «День Святого Валентина». У дві тисячі вісімнадцятому на дисках та в мережу вийшло самостійне продовження «Глибоке синє море два», а у дві тисячі двадцятому третя і остання частина. Успіху не отримали. Що цікаво, початково фільм мав дещо іншу кінцівку, і п'ять років тому шанувальники навіть створили петицію, закликаючи Warner Brothers випустити до двадцятиріччя версію саме з оригінальним фіналом. Але поки не вдало. Спеціально для зйомки побудували чотири з половиною аніматронні рибини з дистанційним керуванням вагою понад три з половиною тонни кожна. Попри це, для однієї з сцен Томас Джейн справді плавав поруч із живою акулою. Глибоке синє море – єдина стрічка, у якій не Семюел Джексон каже своє коронне слово «мазафака», а інший персонаж. А ще, кажуть, це був перший фільм, який подивився Стівен Кінг після автокатастрофи. При бюджеті у вісімдесят два мільйони доларів фільм зібрав у прокаті понад сто шістдесят п'ять, рейтинг п'ять і дев'ять на ай ем ді бі та шістдесят відсотків на Rotten Tomatoes. І це добротний олдовий трилер про наслідки ігор із природою. Маленька перерва у нашій риболовлі. Тим, хто не встиг ухопити паперовий примірник попередніх збірок оповідань від фензіну «Підвал», буде радісно почути, що тепер ви можете придбати їх в електронному форматі. Заходьте у спільноту у Фейсбуці і запасайтеся добрячим читвом. Продовжимо?
Піраньї три Д. Простий літній рибалка вирішив відпочити на озері, сьорбаючи пивце та смикаючи рибку. Проте процес обриває раптовий підземний поштовх. Він, по-перше, створює вир, який затягує човен бідолахи, а по-друге, вивільняє цілу зграю кровожерливих піраній, які перетворюють рибалку на сніданок. Джейк гуляє прибережним містом та зустрічає красуню Данні та порнографа Деріка, який пропонує провести прекрасний день на його яхті. Взамін просить лише показати гарні місця для зйомки нового фільму. Джейк радо погоджується та лишає молодших брата і сестру самих, взявши із них чесне слово, що не будуть робити дурниць. Тим часом місцева шерифиня знаходить труп рибалки, а пізніше разом із водолазами натикається на тріщину у земній корі. Вона вирішує закрити пляж, але, звісно, ніхто з відпочиваючих не погоджується. Що ж, самі винні. Автори сценарію Піт Голдфінгер та Джош Столберг. Пила вісім, Пила Спіраль та Пила Ікс. Режисер Олександр Ажа. Дзеркала у пагорбів є очі. У фільмі знімалися Стівен Р. Макквін, Адам Скотт, Келлі Брук, Елізабет Шут та Крістофер Ллойд. Комедія жаху «Піраньї три Д» є рімейком стрічки «Піраньї» Джо Данте тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого, друга частина якої, між іншим, стала режисерським повнометражним дебютом Джеймса Камерона, але невдалим. Власне, і сиквел «Піраньї три ді ді» Джона Гулегера успіху не отримав, як і ще один ремейк дев'яносто п'ятого. Келлі Брук та Райлі Стіл відпрацьовували сцену синхронного підводного плавання близько двох тижнів. Для виробництва було витрачено понад двісті вісімдесят тисяч літрів штучної крові. «Піранья три Д» зайняла п'яте місце у рейтингу з десяти найкращих франшиз жахів із найбільшою кількістю жіночих оголених сцен. Також туди увійшли «Геловін», «Чаклунство», «П'ятниця тринадцята» та «Повсталий із пекла». У камео знявся Елай Рот, а також добра дюжина порноакторок. При бюджеті у двадцять чотири мільйони доларів стрічка успішно зібрала понад вісімдесят три, рейтинг п'ять і п'ять на ай ем ді бі та сімдесят чотири відсотки на Rotten Tomatoes. І це чудова літня стрічка з гарними краєвидами та захопливим сюжетом. Мілина! Ненсі Адамс вирішує навідати дикий мексиканський пляж, який любила її покійна мама. Місце виявляється чудовим. Ненсі катається на серфі із двома місцевими та насолоджується життям. Коли починає темніти, нові знайомі рекомендують згортатися, та Ненсі самовпевнено каже, що ще трохи покатається. Потім натикається на тушу мертвого кита, вирішує накивати таки звідти п'ятами, але в результаті стає жертвою нападу акули. Стікаючи кров'ю, Ненсі забирається на рифовий острівець далеко від берега, де й вимушена провести ніч в надії, що зранку її знайдуть. Але акула ще у воді, і вона чекає на свіжу здобич.
У ролях Блейк Лайвлі, Оскар Хейнада та Седона Ледже. Сценарист Ентоні Джазвінський, «Зникнення на сьомій вулиці», режисер Хауме Кольцера, «Будинок воскових фігур» та «Дитя пітьми». Початково фільм мав знімати Луї Летер'є, «Ілюзія обману» та «Денні Пес», проте на заваді стали творчі розбіжності та скорочення бюджету. Попри значну кількість комп'ютерної графіки, у тому числі акула та деякі сцени із чайкою, розчавлений краб, якого збирається з'їсти героїня, цілком реальний, тож її реакція була ненаграною. Блейк Лайвлі надихнула на зйомки робота її чоловіка Райана Рейнольдса у мінімалістичному напруженому трилері «Похований заживо» дві тисячі десятого року. Цікавий факт: буй має номер сорок два. Якщо ви розумієте, про що ми. Бюджет становить двадцять п'ять мільйонів доларів, а касові збори понад сто дев'ятнадцять, що немало, враховуючи вихід у прокат одночасно із Днем Незалежності Відродження та судною ніччю рік виборів. Рейтинг шість і три на ай ем ді бі та сімдесят дев'ять відсотків на Rotten Tomatoes. І це гідний горор про виживання у лоні морських хвиль. Хто ж перший номер у списку? Кого ми відклали на десерт? Яка рибина піде на тараньку останньою? Поки ви думаєте, тисніть вподобайку, а ми продовжуємо уже прямо зараз. Щелепи! Двійко юних відпочивальників вирішують продовжити знайомство нічним купанням у морі. У результаті панянка стає вечірнім перекусом для акули. Шеф поліції пропонує закрити пляж до вирішення проблеми, але мер та власники прибережних готелів усіма руками проти, оскільки це зруйнує їхній бізнес. Мисливець на акул Квінт пропонує свої послуги і хоче за них десять тисяч доларів. Але місцеві вирішують зробити усе своїми силами. За якийсь час справді впольовують тигрову акулу. Усі безмежно раді, але океанограф Гупер на усі сто певен, що це зовсім не той хижак. Його слова підтверджує ранковий візит акули у сусідню лагуну. Схоже, доведеться мерії таки скинутися мисливцю, інакше містечко приречене. Головні ролі виконали Рой Шайдер, Роберт Шоу, Річард Дрейфус та Лорейн Геррі. Режисер Стівен Спілберг, «Парк юрського періоду», автори сценарію Пітер Бенчлі «Безодня» та Карл Готліб «Смертельний трикутник» за одноіменним романом Пітера Бенчлі. Щелепи планували випустити під Різдво сімдесят четвертого, але через затримки стрічка вийшла улітку тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого і стала першим літнім блокбастером. Сеанс відвідало понад шістдесят сім мільйонів глядачів. Для зйомок було виготовлено три механічні моделі акули, кожна вартістю у двісті п'ятдесят тисяч доларів.
А перша вбита акула була цілком справжньою і впольованою незадовго до того у Флориді. Початковий рейтинг був R, себто заборонений для дітей. Рейтинг P G, перегляд неповнолітнім рекомендується у супроводі дорослих, забезпечила обрізка однієї зі сцен нападу. Загальний хронометраж акули становить усього чотири хвилини. Згаданий сьогодні фільм «Піраньї» тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого був створений як пародія саме на щелепи. У глибокому синьому морі номерний знак із зубів акули такий же, як і в щелепах, який у свою чергу є відсилкою на Джеймса Бонда, а оригінальна назва «Смерті серед айсбергів» «Орка», себто «Косатка», це також назва човна зі щелеп. Франшиза розрослася на чотири фільми: «Щелепи два» тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого, «Щелепи три D» тисяча дев'ятсот вісімдесят третього та «Щелепи Помста» тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого. Причому кожен із них збирав у прокаті менше і менше, а кожен новий епізод оцінювали гірше і гірше. Бюджет становив шість мільйонів доларів, а касові збори понад чотириста сімдесят сім. Рейтинг вісім один на ай ем ді бі та дев'яносто сім відсотків на Rotten Tomatoes. І це культовий жахастик для вечірнього перегляду, без якого щонайменше більшості з решти стрічок просто не зняли би. Сподіваємося, сьогоднішня добірка, якщо й не замінила відпочинок на морі, то принаймні забезпечила хорошими варіантами для перегляду ввечері. Якщо сподобалося, пригостіть нас кавою, пивом чи пундиком у грошовому еквіваленті, номер картки закріпимо в описі. Усі кошти підуть на розвиток каналу, щоб і надалі вас радувати. Звичайно, не варто й забувати про збори на Збройні Сили України, які прямо зараз нищать окупанта. Випуск добіг до кінця. З вами був Роберт Менус, головний підвальний кінокритик. Химерної ночі, слава Україні!